Тема сьогоднішнього уроку – твоє відкриття, визначення знаку заряду. На минулому уроці ми познайомилися, згадали з принципом дії електроскопа, з його будовою. Так, нагадайте мені, що таке електроскоп?
Він визначає з- заряд.
Так, він е, визначає заряд. Він е, не, не тільки визначає, він і його определяє. Так, в мене інтернет зник. Ви мене чуєте зараз? В мене зникав інтернет.
Так.
Добре.
Так було.
Так, це прилад для визначення заряду е, речовини. Давайте е, подивимося невеличке відео.
пятьдесят. Опа, скинули, получилось пятьдесят.
Успіх – це активність.
І сюди табличку запишете. п'ятдесят, п'ятдесят два і тут буде два. Да, і потім за формулою рахуєте висоту і пишете, яка це. Я получаю виключно.
Що ми зараз бачили? Ми бачили, що, що в результаті тертя ми надавали е, е, рулону папірців е, заряду, присували його до електроскопа і бачили, що пелюстки в електроскопі е, відштовхувалися. Це означає, що наш прилад має заряд. Також е, ми можемо спостерігати, що унаслідок наближення електрично зарядженого тіла до будь-якого іншого тіла в останньому відбувається перерозподіл електричних зарядів. Тобто, що ми бачимо? Що коли ми торкаємося нашим е, бумажним папірцем до нашого електроскопа, частина електронів перебігають до наших е, пелюстків. Тобто вони так, як мурахи за, по мостику, швиденько перебігли, е, розподілилися по всій ділянці е, споруди. Так? І е, від, від того, що вони набули однакового знаку, а ви знаєте, що одноіменні знаки відштовхуються, вони начебто розкрилися на, на цвіточку. Так? Це явище називається електризацією через вплив або через дотик. Так? На минулому уроці ми також з цим визначенням познайомилися. Електризація через вплив спричинює перерозподіл зарядів у межах тіла. Сумарний заряд тіла за такої умови не змінюється. Тобто, скільки було в нас е, плюсиків і мінусиків, стільки і залишається, кількість їх не змінюється. Змінюється тільки їх розташування. Тобто, для того, щоб відірвати плюсики, ми не можемо. Ми, ми можемо гратися тільки з мінусиками. Тобто, що означає плюс? Це не означає, що тут у нас протон. Це означає, що в нас тут е, атом, але в нього електронів е, бі, е, менше, ніж протонів. А в цьому стороні, там де мінусики, це не означає, що тут одні електрони, це означає, що в нас тут атоми, але в них кількість електронів набагато більша за кількість протонів. Відповідно, вони стали негативні. Давайте уявимо, уявимо, що до електрично нейтральної металевої сфери наблизили ебонітову паличку, натерту хутро. Вона в нас має негативний заряд. За умови, на дальній від паличці частині поверхні сфери зосереджується негативний заряд. Чому ось він ось тут зосереджується? Як ви вважаєте? Чому мінусики убіжали от сюди? Тобто максимально е, протилежний бік. Між собою як одноіменні знаки повинні поводитись? Тобто у звичайному стані, коли в нас е, куля була нейтральною, плюсики і мінусики були е, ну, рівномірно розповсюджені. Але коли ми тільки піднесли до нього негативно заряджену паличку, всі плюсики наблизилися до мінусиків, тому що е, різноіменні знаки притягуються. А навпаки, одноіменні знаки, вони відштовхнулися максимально, наскільки це можливо. А скажіть, будь ласка, якщо б ми змінили паличку і е, наблизили позитивно заряджену паличку, що б відбулося?
То плюс, який відштовхнувся до краю, а мінус, а мінус, який під, е, приблизився.
Добре. Так, тобто ви розумієте. А тоді друге питання. А скажіть мені, будь ласка, а який має заряд наша куля?
Плюс і мінус.
Ну, а який це заряд?
Е,
Скільки в нас плюсиків?
три,
Скільки мінусиків?
три,
Ну, і скільки, що, який має заряд загалом ця наш, наша куля?
три мінуси.
Ні. Якщо більше плюсиків, це позитивний. Якщо більше мінусиків, це негативний. А в нас однакова е, кількість, це означає, яка в нас куля?
Не, нейтрально.
Нейтральна, так. Тобто сумарна кількість заряду не змінилася. Вона як була нейтральна, вона і залишилася. Нейтральна. Давайте далі. Знак електричного заряду фізичного тіла можна визначити за допомогою електроскопа, пелюстки якого мають заряд із відомим знаком. Якщо пелюстки мають негативний заряд, то після наближення тіла з негативним зарядом до спіралі або до кульки електроскопа пелюстки відштовхуватися ще сильні, ще сильніше. Якщо під час наближення наелектризованого тіла до спіралі або до кульки електроскопа негативно заряджені пелюстки взаємодіють з меншою силою та зближуються, то тіло має позитивний заряд. Давайте тепер це подивимося на дослід.
Чому пелюстки електроскопа відштовхуються одна від одної після наближення електризованої пластмасової трубки до спіралі електроскопа? Ми знаємо, що електрично нейтральні тіла не взаємодіють. Якщо двом тілам надати електричних зарядів однакового знака, то ці тіла почнуть відштовхуватись одне від одного.
Ні. Додати і додаємо кусочок два, то ми отримаємо кусочок, який у нас буде за відділення.
Спочатку пелюстки електроскопа не взаємодіють, а отже є електрично нейтральними. У результаті наближення до спіралі електроскопа наелектризованої палички пелюстки починають взаємодіяти і відштовхуються. Це означає, що пелюстки набувають електричних зарядів ще до торкання спіралі електроскопа наелектризованим тілом. Після наближення позитивно зарядженої палички до спіралі електроскопа позитивний заряд притягує електрони в пелюстках і металевій конструкції. У спіралі утворюється надлишок електронів, а в пелюстках їх нестача. Отже, спіраль набуває негативного заряду, а обидві пелюстки – позитивного.
Мама. Я.
Позитивно заряджені пелюстки відштовхуються.
Мама.
Зауваж, що спіраль має негативний заряд, а пелюстки – позитивний заряд. Оскільки заряди не залишають електроскоп, то пристрій залишається електрично нейтральним. Після віддалення зарядженої палички електрони розподіляються так, що металева конструкція й пелюстки стають електрично нейтральними.
Інтенсивність між вісім цілих дев'ять десятих грами сантиметра кубічного. Я працюю далі. Густина поля нуль цілих сім десятих.
Ти вже знаєш, що після натирання шерсті ебонітова паличка набуває негативного заряду. Торкаємося цією паличкою до спіралі електроскопа, надаючи в такий спосіб спіралі та пелюсткам негативного заряду. Тепер, якщо піднести до спіралі електроскопа тіло з негативним зарядом, електрони, що містяться в спіралі, відштовхуватимуться від цього тіла, переходитимуть у пелюстки. Це збільшить кількість електронів у пелюстках, а отже, посилить їхню взаємодію. Пелюстки почнуть відштовхуватися сильніше.
Я хочу. Я хочу.
Знак електричного заряду фізичного тіла можна визначити за допомогою електроскопа, пелюстки якого мають заряд відомого знаку.
Я хочу. Мама.
Якщо пелюстки мають негативний заряд, то після наближення до спіралі електроскопа тіла з негативним зарядом пелюстки будуть відштовхуватися ще сильніше. Якщо після наближення електризованого тіла до спіралі електроскопа пелюстки взаємодіють із меншою силою та зближуються, то тіло має позитивний заряд.
Так, скільки факторіал?
Тобто, що ми побачили знов-таки, так? Що за звичайному стані наш електроскоп, він нейтральний.
Заряд.
І е, пелюстки не взаємодіють. Як тільки ми наближаємо певний вид заряду, хай це буде позитивний, то вони будуть відштовхуватися ще більше, але сумарний заряд все одно залишається. Але якщо ми наближаємо негативну паличку, так, то вони перестають взаємодіяти з такою силою. Тобто ми бачимо, ось на, як на цьому відео, ми бачимо, що вони взаємодіють, але ну, не дуже. Тобто ми можемо зрозуміти не тільки, що тут є заряд, а й те, що якого він знак. Тобто для того, щоб користуватися цим правилом, нам головне зрозуміти відомий знак. Або ми знаємо, як, яким, як заряджена наша паличка, на яку ми наближаємо, що це позитивний, негативний, або якого знаку наші пелюстки. І коли ми будемо знати відомий хоч один знак, ми зможемо з легкістю визначити інші два знаки. Добре. Давайте далі. Давайте припустимо, що ми бачимо електроскоп, пелюстки якого відштовхуються. Тобто вони який, який мають знак? Якщо вони взаємодіють.
Негативний і
Або два позитиви, так, або два плюсики, або два мінусики.
негативний.
Так? Тобто одноіменні знаки мають.
До спіралі електроскопа наближують повітряну кульку, натерти поліетиленом. Пелюстки електроскопа за такої умови зближуються. Тобто вони е, не е, ось е, відштовхуються, а взаємодіють тільки, ну, з меншою силою. Використовуючи трибоелектричний ряд, визнач знаки зарядів кульки і пелюсток до наближення кульки. Тобто, що ми можемо записати? Якщо кулька має, ну, наприклад, позитивний заряд, то пелюстки який будуть мати заряд?
Позитивно.
Також так. А сама куля електроскопа, до неї наближаться всі мінуси. Чому? Тому що е, куля сама на, е, максимально приближена до нашої палички, а паличка позитивна. Відповідно, ну, або спіраль, давайте, ну, як у відео, пусть буде це не куля, пусть буде це спіраль, щоб ми не путали з кулькою. Так ось, коли ми до спіралі наближаємо паличку, всі мінусики збираються в спіралі, а до, е, е, на е, наших е, пелюстках залишаються тільки плюсики. Якщо е, у нас скло має позитивний заряд, так, дякую. Якщо у нас скло має позитивний заряд, відповідно, кулька має,
Негативний. Ой.
як, дивіться, в нас є е, пелюстки електроскопа відштовхуються. До спіралі електроскопа наближують повітряну кульку, натерти поліетиленом. Поліетилен у нас має знак мінус. Пелюстки електроскопу до такої умови зближуються. Тобто також мають негативний заряд. Тобто у першому випадку, якщо ми наближаємо мінус, то і пелюстки будуть від'ємного заряду. А, вибачте, кулька натерта поліетиленом, тобто кулька в нас не змінюється. Кулька натерта поліетиленом становиться позитивною, тому що свої заряди передає е, поліетилену. Поліетилен у нас негативний, а негативний заряд віддається через спіраль е, до наших пелюстків, і тому він буде негативний. Ось так правильно. Щоб далі проводити цей дослід, нам треба все ж таки обладнання.
Давайте уявимо, що ми знов таки створили з вами електроскоп, вставили в проріз пластмасової кришки конструкцію, що складається зі спіралі, гачка та шматочку поролону, закрили цю банку кришкою, і ось у нас має ось такий пристрій, отакий вигляд. Ми беремо ебонітову паличку та натираємо клаптиком хутра або шерстяної тканини. У нас є така властивість ебонітової палички, що він завжди буде негативний. Ну, тому що ось він такий легко віддає свої, е, легко приймає заряди і дуже складно відірвати. Так ось, якщо ми уявимо, що в нас ебоніт е, негативний, так? І ми наближаємо негативно заряджену паличку до спіралі, пелюстки, що в нас будуть діяти?
Відштовхуватися.
Так, вони будуть відштовхуватись, але так не дуже сильно. Пам'ятайте, що коли плюсики, вони відштовхуються сильно, а коли мінусики, вони будуть е, ну так, не дуже взаємодіяти. А ось сама спіраль в цей час має позитивний плюсики зібрала. Положення пелюсток під час наближення натертої ебонітової палички до спіралі. А, це ми поетапно повинні були намалювати, тобто спочатку, давайте зачистимо, спочатку вони не взаємодіють, тобто знаходяться, як завжди, плюсики і мінусики равномірно розповсюджені, так, по всім, по всій ділянці, тобто нічого тут не змінюється. Коли ми наближили, наблизили нашу негативно заряджену спіральку, всі мінусики сразу отдалились максимально далеко от нашої е, палочки, тобто ось сюди, тому що вони відштовхуються. Дякую, Максим. А плюсики, навпаки, з усієї ось цієї ділянки нашої е, проволоки, так, гачка, зібралися сюди. Як тільки ми знову приберемо нашу ебонітову паличку, наші плюсики і мінусики знову розповсюджуються рівнесенько по всій ділянці, і е, електроскоп знов стає е, у звичайний стан. Ось ці плюсики і мінусики, вони нікуди не переходили. Так? Вони сумарний заряд, скільки їх було, стільки й залишилося. Е, плюсики, які були в нашому е, паличці, вони так і залишилися, вони нікуди не е, переходили. Тобто ось така в нас і є властивість електроскопа та наших зарядів. Яку гіпотезу ми знов перевірили?
Спочатку пелюстки електроскопа електрично не взаємодіють, а отже електрично нейтральними, те, що ми і казали, унаслідок наближення наелектризованої ебонітової палички до спіралі, неважливо якої самої палички, головне, щоб вона мала якийсь заряд. Пелюстки починають взаємодіяти та відштовхуватися. А ось їх сила відштовхування залежить, це буде плюсик чи мінусик. Це означає, що пелюстки набувають електричних зарядів ще до торкання спіралі, спіралі електроскопа наелектризованим тілом. Тобто, пам'ятайте, є електризація тертям, є електризація дотиком, а є визначення знаку до, за наближення. Тобто ми ще не торкнулися, а вже знаємо, який знак. Після наближення ебонітової палички до спіралі негативний заряд змушує електрони в пелюстках і металевій конструкції відштовхуватися від палички. Отже, у пелюстках зосереджуються най... надлишкові електрони, ті, які відштовхнулися максимально далеко від нашої палички, яка так само заряджена. Спіраль набуває позитивного заряду, а обидві пелюстки – негативного. Після віддаленої ебонітової палички електрони розподіляються так, що металева конструкція пелюстки стають електрично нейтральними. Тобто, якщо ми візьмемо іншу речовину, наприклад, яка буде позитивно заряджена, то буде відбуватися більш взаємодія, наші пелюстки набудуть позитивного заряду і також будуть відштовхуватися. Наш е, спіраль набуде негативного заряду, але сумарний заряд не зміниться. Вона як була нейтральна, наша споруда, вона так і залишиться. Домашнє завдання – виконати Д З до уроку номер один, частини номер п'ять шість. Покликання на цей зошит приєднаю нові знання. Вам не обов'язково все переписувати, достатньо е, для завдання номер п'ять написати слово, яке у вас вийшло. Які до мене є запитання?